Друзі, у нас починається кампанія по збору документів і вступу в технікуми і школи бранжові Польщі. Чим технікум відрізняється від школи бранжової? Ну, по-перше, технікум дає можливість отримати повну середню освіту польську плюс спеціальність. Школа бранжова не дає за три роки середньої освіти польської, але дає професію, професійний сертифікат, за яким ви починаєте працювати в Польщі. Умови вступу майже однакові. Польська рівня А два не менше, оцінки в документі про середню, неповну середню освіту за дев'ятий клас, тобто в додатку, ну, мають бути гарні, бажано. Тому що деякі технікуми дійсно звертають на це увагу. Якщо школа бранжова, там, звісно, трішечки легше, але ми підбираємо саме ті, де є у нас бурса, тобто інтернат.